Ми будемо звертати увагу до Божого Слова. І Він вірний, і той, хто обіцяв бути з нами, Він є, Він всюди присутній. Він сказав, де вас збереться двох чи трьох в ім'я моє, там я серед вас. І коли погодяться просити про якусь справу, і він виповнить або він допоможе. Тому нехай Господь благословить кожного із нас. Ми маємо добрий час, і ми будемо звертати до Божого Слова нашу увагу. Я хотів би читати декілька віршів Слова Божого. Ми будемо мати молитву перед нашим Богом. І читаю такими словами. Це об'явлення Івана Богослова із першого розділу. І читаю 10-го віршу такі слова. «Я був в дусі в день недільний і чув за собою гучний голос, ніби трубний, який говорив: Я є Альфа і Омега, перший і останній». І пропускаючи, звертаю увагу на 17-й вірш. «І коли я побачив його, то я впав до ніг його, як мертвий. Він поклав на мене праву руку свою і сказав мені: не бійся, я перший і останній». Повертаючись знову до першого розділу і третього віршу, читаємо такі слова. «Блаженний, хто читає і хто слухає слова цього пророцтва та додержується написане в ньому, бо час близький». Слава Богу! Іван в свій час він сказав такі слова: «Я був в дусі, і я почув голос». Я хотів би сьогодні звернути увагу на один з моментів нашого життя, де Бог може говорити до будь-кого з нас. Та людина, яка може взяти Євангелію і читати, Бог може говорити до неї, незалежно, в якому місці вона не знаходиться. Чи вона є в Домі Божому, чи вона є вдома. Коли вона візьме Євангелію, візьме Боже Слово, Він може говорити. Іван свій час сказав: «Я був в дусі в день недільний, і я почув за собою той голос, ніби трубний, який говорив: я є перший і останній». І Іван, дивлячись або бачивши те видіння, він описує: я бачив подібного До Сина Божого. Він розказує це видіння і каже, я впав до ніг його як мертвий. Але він простяг свою праву руку і сказав, не бійся, я є перший і останній. І читаючи третій вірш, блаженний, хто читає, блаженний, хто слухає і хто виконує. Пригадуєте один момент, де Бог говорив до народу ізраїльського. Коли ти будеш виконувати мої заповіді, коли ти будеш виконувати мої постанови, я зцілю землю, я зцілю воду, я благословлю тебе, благословлю твою землю. Якщо ти будеш додержуватись, і Іван, який сказав, я був в дусі і почув голос, це є добре. І коли ми скажемо, що я блажений, бо я читаю Боже Слово, це добре. Блажений, бо я слухаю Боже Слово, це також добре. Але задаючи кожен для себе питання, а як в мене в тому напрямку у виконанні цього слова? І ми читаємо, що блажений той, хто читає, той, хто слухає, і той, хто виконує. Іншими словами сказати, якщо ти будеш читати, якщо ти його будеш слухати і поступати або виконувати його, ти можеш розраховувати на благословіння. Ти можеш розраховувати, що Він тебе благословить. І це є так. Друзі, брати мої, сестри, нехай нас Господь благословить, щоб ми в своєму житті не були подібні до людей, які тільки читають, які тільки зовні показати. Один з моментів, про яких я буду говорити, я казав, як Бог може говорити до нас. Ми можемо це перевірити. Якщо хтось це не переживав або не пробував в своєму житті, це може перевірити. І я навожу таку одну ілюстрацію, коли ми будемо вдома читати Боже Слово. Незалежно, який ти розділ вибрав. Можливо, невеликий, можливо, один розділ або два. Коли ти будеш читати Боже Слово, випиши вірші, які тебе торкнулися, на які звернув слух твій увагу, на що звернули очі твої. Випиши їх окремо на аркуш паперу. Можливо, ще раз прочитай. Схились, помолись, якщо щось незрозуміло, скажи: Боже, відкрий мене, відкрий мені, що ти хочеш сказати до мене через своє святе Слово? Чому воно мене торкнулося? Чому воно прийшло, або я звернув увагу своїм слухом, або своїм зором? Ти будеш вражений.
Як Бог почне говорити до тебе. Ми інколи не можемо усвідомити або уявити, як змінює наше життя здатність чути Бога. І це важливо. Коли ти будеш слухати, коли ти будеш читати, і потрібно бути виконавцем. Але якщо навожу таку ілюстрацію, якщо ми пропустимо час весняного посіву врожаю, коли настане день жнив або час збирання врожаю, скажіть, чи буде що жати? Ні. Я, пропустивши весну посіву, я не маю що жати. І так подібно в житті нашому, коли ми пропускаємо час, коли Бог може говорити до нас, коли ми можемо читати Його, коли ми можемо Його слухати. Якщо ми випустимо або пропустимо цей час, не чекаймо, що коли ми підемо з цього місця, ми будемо виконавцями Божого Слова. Не чекаємо цього. І Боже Слово закликає нас всіх до того, щоб ми читали, ми Його слухали, і ми були виконавцями. І Слово, яке буде сіятися в наше життя, воно обов'язково змінить нас, змінить наш погляд, змінить нашу поведінку, змінить наше ставлення. І ми читаємо Євангелії Івана 14 розділу і 23 віршу ми зустрічаємо такі слова, де Ісус каже: хто любить мене, що Він робить? Він береже моє слово. І скажіть, якщо я пропускаю час, не читаю і не слухаю, про яке збереження може говорити? Про що я можу казати, що я виконавець, коли я цього не читаю? Друзі, брати мої сестри, нехай Господь допоможе, незалежно, в якій ми сфері не боролися, чи над собою в читанні Божого Слова, чи над собою ще якоїсь доброї справи, в якій ми сфері не боролися нашого життя. Але коли ми не чуємо Божого голосу, що рухає нами? Що рухає мною, коли я довгий час, я тільки вечором або ранком відправляю буквально як повідомлення: дякую, Боже, за цю ніч, благослови цей день. Дякую тобі за цей день, благослови цю ніч. І ми називаємо інколи це є мої відносини з Богом. Я до Нього молюся. Друзі, брати мої сестри, нехай Господь кожного з нас благословить. Він завжди і вчасно говорить до нас. І Боже Слово, ми читаємо, апостол Павло каже, Боже Слово, воно є живе і діюче. Пригадуєте один момент, Як прибіг посланець до Михея і каже, прийшли пророки, і вони пророкували добре царю. І нехай твоє слово буде таке ж саме, як і них усіх. І я хотів би саме звернути, що коли людина перебуває у пильнуючому стані, зверніть увагу, що він відповів. І сказав Михей, як живий Господь, те, що скаже Господь, те говоритиму. І це є важливо. Коли в моєму житті немає читання Божого Слова, коли в моєму житті я не слухаю Божого Слова, коли в моє життя приходить випробування, чому тоді опускаються руки? І Бог до нас говорить, ми маємо час благоприємний. Я читав, що каже, бо час близький. Це є блажена та людина, яка, перебуваючи в читанні, в слуханні і виконанні Божого Слова. І щоб сказати Слово, його треба почути. І щоб його почути, потрібно перебувати в стані пильнуючими. Тому нехай Господь благословить, я до всіх звертаюсь, хто буде сьогодні говорити Боже Слово, хто буде служити. Можливо, Бог буде використовувати когось із нас і буде говорити по-особливому або пророче Слово. Я хотів би, щоб ми були в пильнуючому стані і сказали, як живий Господь, те, що скаже, я те буду говорити. І це буде благословенням, це буде життям для кожного із нас. Друзі, ми йдемо до молитви, ми будемо просити Божого благословення, ми будемо молитись до нашого Бога. Але Він хоче, щоб ми прийшли до Нього такі, як є. Щоб ми не шукали слів якогось оправдання. Десь обставини такі, десь люди такі, десь ще якесь оточення. І я попав в такі обставини, мені не було як вийти. І я був невиконавцем Твоє Слово. Хоча я знав, або читав, або слухав, що як потрібно мені було поступити, але я цього не зробив. Ми можемо прийти до Нього. Молитви Він може простити, Він може допомогти, Він може зміцнити нас силою і бути нам переможцями. Тому ми будемо йти до молитви, просити Божого благословення. Йому за все слава. Амінь.